Такі от файні каточки. Друзі, вітаю! Зараз я на полі, де росла пшениця, потім була висіяна редька як сидерат. От нарешті трошки пішов дощик. І сьогодні 18 жовтня, вчора посіяли пшеничку і зараз каткують. Значить, пшеничку посіяли в нормі десь 250 кг на гектар і десь 80 кг діамофоски сівалкою. Отже, будемо чекати на сходи і обов'язково вам покажемо сходи, покажемо, як вона зайде в зиму, тому що посів трошки, звісно, пізноватий вже, але вологи не було прям зовсім, зовсім, зовсім. Але сподіваємося, що все буде гарно. Тож залишайтесь з нами, буде цікаво. Всім пока!